До пана та візьми гроші за воза, бо завтра в Богуславі ярмарок, треба багато чого купити перед тим, як свинів женити. Чи чуєш?
Та чую, чую.
Так, будь ласка, не заходь до шинку.
Другого дня, в суботу, на свято, Кайда з жінкою поїхав на ярмарок. Карпо пішов на той куток, де жила Мотря. Од учорашнього дня вона не виходила в його з думки.
Будь здорова, чорнобрива!
Будь здоровий, чорнобровий.
Мотря, хочу тобі щось сказати.
Ой, як схочеш, то й сам прийдеш.
Хто купив тобі таке гарне намисто?
А вже ж не ти.
Ну кинь того глиняка.
А ну геть звідси, бо зараз пхну.
Ану пхни, як поздужаєш.
А що ж це буде, як мати надійдуть з ярмарку?
Ану поплач. Я ще не бачу, щоб дівчата плакали на борщ.